Скинь! Скільки разів тобі казала, скинь!
Не скину.
Скинь негайно!
А я сказала, не скину.
Скинь зараз же! Негайно скинь!
Ні за що, ні за що, ні за що на світі. Ну чого ви, матінко голубонько, так розходилися?
Скинь із себе оце дрантя! Скинь!
Ну чого ви розкричалися, буцімто на малу дитину? Я вже вийшла з того віку, коли навколішки ставлять або в коморі запирають. Мені вже час своїм розумом жити.
Ви бачите, як смачно заговорила?
Матінко, голубонько. Але ж я з вами не сперечаюся. Я тільки не хочу вдягати оту городську одежу, бо вона мені так уже надоїла.
Ну невже тобі краще у цій селянській одежі, ніж у найкращій городській моді?
Ну, звичайно, що краще. Це ж моя рідна українська одежа. Може, я по ній скучила. Тож вона, подивіться, яка гарна, матінко.
Господи!
І спереду, і ззаду, і з цього боку, і з цього. І сорочку ж я сама вишивала. А чобітки, а чобітки.
Ой, жартівниця! Ой, баловниця!
Бо я ваша єдина кохана донечка, яку ви любите і балуєте.
Люблю, люблю, донечко, люблю. Тому прошу тебе, скинь з себе українську оцю одежу і одягни найкращу городську моду.
Навіщо?
Розумієш? День сьогодні такий.
Який же сьогодні день?
Високоторжественний.
А щось не знаю в календарі такого праздника.
Е, в календарі нема, а задля нас з тобою є. Особливо для тебе.
Для мене? А що ж у мене таке сьогодні? Родини чи хрестини?
Заручини! Жених приїде.
Жених? До мене?
Ну, звичайно ж, не до мене. <laughs> Я ж заміж не збираюся.
Та я ж так само заміж не збираюся. І того жениха звідси, бабиці.
Е, ти дивись, щоб я тобі потилицю не начухала зараз.
Матінко, голубонько, ну що це з вами сьогодні таке сталося? Ні сіло, не впало, дайте сала, вже й жених приїде. Де ви того жениха знайшли? Десь під лавкою викопали чи що?
Не під лавкою, а достойний жених нашого сусіда Трохименка синок.
Та я ж його не знаю. Ніколи навіть і вічі не бачила.
Донечко, то не страшно. Коли приїде, познайомитесь. Тільки ж, любонько, присядь. От коли він приїде, ти ж його по-людському прийми. Бо я, ти знаєш, оце пообідала і ще спать хотілось. То я піду відпочину, а ти ж його прийми як треба. І гляди мені, коника ніякого не викинь, бо я тебе знаю, жартівниця.
От же ж налагодив чортяка того жениха. Ну, постривай же, я тебе прийму по-своєму. Будеш знати, як непроханим в чужу хату лізти.
Іван! Бички!
Оверко! Оверку! Оверку!
Чого?
А йди швидше сюди.
Чого вам, панночко?
Вставай тут і кажи, ти мене любиш?
Тобто я, панночко?
Тобто як, панночко? Я тебе питаю, чи ти мене любиш?
А як же мені вас не любити? Хіба ви мені лихе зробили, чи що?
Так так і кажи. Люблю.
Люба, Лю.
От молодець! А дуже?
Чого вона причепилась до мене?
Ну кажи, дуже любиш?
Дуже!
А як саме?
Ох, як? Як? Як вареника в сметані.
Ой, як смачно! Тільки ж диви, мене не з'їш.
Е, ні, пані, ви велика, подавлюся.
Ну, якщо ти мене любиш, як вареника в сметані, то зараз заприсягнись мені, що ніколи нічого нікому не скажеш.
Їй Богу не скажу.
Стривай. А що Ти не скажеш?
А я почим знаю?
Отож бо, отож мовчи і слухай.
Слухаю.
Підніми вгору руку і показуй за мною. Я Оверко. Батька як звали?
Я Оверко, батька як звали?
Та ні, твого батька як звали?
Юхим.
Ага, а прізвище твоє як?
Що?
Ну, фамілія.
Не дотепа.
Ну, воно й видно.
Зроду такий.
Ну, добре, показуй далі. Я Оверко Юхимович Недотепа.
Я Оверко Юхимович Недотепа.
Присягаюся панночці
Присягаюся паночці
Любові Кирилівні Зозулі.
Любові Кирилівні Зозулі.
Підніми вище руку.
Підніми вище руку.
То я тобі кажу, підніми вище руку.
Хе-хе, а, хе.
Щиро і вірно служити їй.
Щиро і вірно служити їй.
І зробити все,
І зробити все,
аби визволити її
аби визволити її з бід.
з біди.
Що? Якої біди?
Потім скажу, підніми руку і показуй далі. Аби визволити її з біди.
Аби визволити її з біди.
І зробити знову
І зробити знову веселою, щасливою.
веселою, щасливою. Ну, такою, як вона була до цього часу.
Ну, такою, як вона була до цього часу.
Кінець, опусти руку.
Кінець, опусти руку.
Ох, це я тобі кажу. Опусти руку.
А, хе-хе, слава Богу, а то рука вже отерпла.
Ну, слухай, Оверочку, сьогодні до мене жених має приїхати.
А, жених, то ви виходите заміж? Ото добре.
А чого ти так зрадів?
А як же? Я на вашому весіллі, прости господи, нап'юся.
На моєму весіллі ти навряд чи нап'єшся, бо я заміж не збираюся.
Як не збираєтесь? А жених?
Ну, отож, отож його й треба якось дихатись, того жениха.
Дихатись?
Ну?
Та чого довго з ним розбалакувати? Він як прийде, я його за хвіст та й в череду. Хе-хе.
Ага, а якщо мій батько, то тебе за хвіст і в череду, га?
Та ні. Череду я не хочу.
Стривай! Отож його й треба здихатись так, щоб ніхто ні про що не здогадався. Слухай, Оверочку, а якщо ти та й задягнешся панночкою?
Я панночкою?
Ну?
Чи ви не сказилися?
Чого? Вусів у тебе нема. Задягнеш моє плаття і вийдеш до нього, буцімто я.
Я і буцімто ви. Комедія.
І я кажу, що комедія.
Та ні. Не хочу. Боюся.
Ну чого ж ти боїшся?
А щоб той жених мені пику не надовг.
Ну як же ж то він вам? Пан на всі і буде пику товкти.
А отак, ненароком.
Не посміє. Ну слухай, Оверочку, а я тобі за це подарую шапку смужкову і пояса.
І шапку!
Смужкову.
І пояса!
Червоного.
Та ні! Не хочу! Боюся!
А хто мені оце тільки що зараз заприсягався щиро і вірно служити? А ти знаєш, що буває з тими, хто присягу ламав?
Що?
А спершу до розправи, а потім в арештарню. Вірно? Вірно.
Мене? В арештарню?
А вже ж? От я зараз покличу старшину з величезною шаблюкою, і він тебе спершу в арештарню, а потім на каторжні роботи засудить.
Ой! Рятуйте мене! Люди добрі! Рятуйте мене!
Цить, мовчи, не кричи. Отож вибирай одне з двох. Або в арештарню, або в панночку задягатися.
Давайте! Давайте я вже краще панночкою. Панночкою.
Стривай! Стривай, стривай! Я ж тебе навчу, як Степаничем себе поводити треба. Отож він як прийде, зайде і привітається, то ти присядь перед ним отакечки і скажи бонжур, тільки ж гляди не впади.
Бо жур!
А тоді він підійде до тебе ручку цілувати. То ти знову присядь перед ним і скажи «Мерсі».
Мерсі!
От молодець! А тоді проси його сідати. І почни з ним розмову про погоду, про урожай, про те, що він любить, що він їсть, які в нього коні. Ой, лишенько!
Що?
Ховайся!
Куди?
Ой, я не знаю!
Сюди!
Ой, ні, не сюди! В горницю, Оверку, в горницю!
А чого це нікого не видно? О! А це, певно, наймичка.
А вже ж, паничу, я наймичка.
Слухайте, як вас? Пані ваші вдома?
Вдома.
А що ж вони роблять?
Пані сплять, а панночка в горницях мух ловить.
Як то мух ловить?
Як? Отак? Пійма муху, тоді одірве крильця, пустить по столу та й дивиться. Як же ж то муха без крилиць по столу стриба?
Ай-яй-яй-яй-яй. Бідна муха.
А що ж паничкам робити від скуки? Тільки мух ловити. А так, і забава гарна, і така з доброї чилої душі.
Чи не повернути мені назад голоблі?
Ну чого так швидко? Стривайте. Ви трошки посидьте, а я зараз панночку покличу.
Стривайте! Перш скажіть, як вона ця мухоловиця? Хоч на вроду гарна?
Ну, звісно, гарні. Тільки не вам сказано, ніс у неї трошки на картоплю скидається.
Ніс. Картопля? Значить, красуня!
А вже ж!
А що ж в неї ще гарно?
Ще? А, ну ще. Ще вони настрижені.
Стрижені?
Ну?
О, Господи!
Ну це ж вона про себе так каже, що вони енер...
Анархістка!
Ні, не анархістка. А як же це? Суфра? Згадала, мегалістка.
Як? О!
Розумію, розумію. Нігілістка.
Ну так я ж так і кажу, що якась там собі мегалістка.
Боже, яке страшилище! Слухайте, моя люба україночко, я зразу втік би звідсіля, коли б не ви.
Ну і чим же ж я винна?
Та ви не винні. Не винні ваші оченята, ваші бровоньки, ваші губоньки.
Ой, батюшка!
Боже, що за мавпа? Родився, хрестився, а зроду такого не бачив. Чого це вона на мене так витріщилась? Нічого не каже. Одначе ж треба познайомитись, бо ще за невічливого мене влічить. Дозвольте познайомитись. Віктор Олексійович Трохименко, ваш сусід.
Мерсі.
Ні за що. А що? Зразу видно, що образована. Ач, мадам, ще й у шляпці.
Прошу, сідайте.
Та ви знаєте, я, мабуть, те.
Та сідайте! Чого ви стоїте?
Ну і сили ж у цієї панночки.
Bonjour.
То що ви кажете?
Кажу, bonjour.
А що воно за бонжур?
Я привіталася з вами. Bonjour.
А? Ага. То це ви здоровкаєтесь по-французьки? Ага.
А чого ж так пізно? О! Коли вам так хочеться, то бонжур.
Спасибі. Тепер сідайте.
Та ні. Мабуть.
Та сідайте.
Обережно, паночко! Бо ви мені всі печінки одіб'єте.
А далі що? А тепер мерсікайте.
Я.
Мерсікайте мені ручку. Мені треба вам сказати мерсі. А як я вам скажу мерсі, коли ви мені ручки не мерсікаєте? Нате, мерсікайте, мерсікайте швидше.
Ну і ручка ж у цієї панночки. Невже вона тільки що свинюшник чистила?
В мене вже рука заболіла держати. Чого ви не мерсікаєте?
Ей! Я, знаєте, ніколи нікому не мерсікаю. Нате ось краще мою померсікайте, бо вона, певно, чистіша за вашу.
Треба мерсікати, бо наказує.
Кушайте на здоров'я. Мені вже час. Треба йти.
Е, ні. Я вас нікуди не пущу. Зараз пані устануть. Будемо пити чай з оселедцем.
Як? Чай з оселедцем?
Як чай з оселедцем? Ви не пили?
Ні.
А я дуже люблю цю штучку. Чай солоний, а оселедець солодкий. І виходить дуже смачно. О!
Ой. Мені вже нудно.
А яка у вас погода?
Та погода. У мене на душі й на серці грім, блискавка, буря.
А що ви любите?
Та я... Та я усе люблю. От тільки
О!
дурних панночок не люблю.
Хо-хо-хо-хо! А я люблю гречану кашу з салом. А ще люблю квашу. Ось наша куховарка дуже добру квашу робить.
Мені вже треба йти. Бо в мене від вашої каші вже живіт розболівся.
Та плюньте на живіт. Я вас нікуди не пущу.
Пустіть, бо живіт болить. Пустіть, бо!
Попригнув, неначе козів бог. Фу!
Ну що? Де він?
Утік! Живіт розболівся.
Ой, Боже мій, що ж це я наробила? Сама своїми руками щастя своє занапастила. А він такий гарний, такий хороший. А я жартувати здумала.
От розбери, панночку. То не хотіла жениха, тепер раптом захотіла.
То що ж це він зовсім утік?
Повернеться! Он же ж його капелюх. Ось. Ось. Ось він іде! Ось!
Горницю, Оверку, горницю!
Га! Оце так панночка! А щоб ти сказилася? А я, дурноголовий, свататись поліз. Повірив тій старій брехунці. Теж мені пані каже, моя дочка хороша, розумна. А щоб ти з нею на першій осені повісилась? Ну, стривай! Я тобі віддячу! А якщо я їй зараз насиплю? Візьму та й женюсь на її наймичці. А чо мені? Вона така розумна, така хороша, як квіточка. Якби мені її побачити. Україночко моя, зірочка, слухайте, виходьте за мене заміж.
Ой, Господь з вами, паничу! Що це ви таке кажете?
Не шуткуючи, я хочу вас сватати.
Мене? Просту дівчину? А панночка?
Хай вона сказиться собі ота панночка. Я вас покохав, а не її.
Але ж я бідна. А панночка багаті?
Нехай вона подавиться отим багатством. Мені не багатство потрібно, а ваші оченята, як терночки. Ваші брівоньки, як шнурочки. Ну що, согласна?
Ну, хай так, согласна.
О, моя люба україночко.
О, а, дорогий гость! Здрастуйте вам, здрастуйте!
Геть від мене! Бо я за себе не поручуся.
Що це з ним? Що це з вами? Що вам таке?
Як вам не гріх та й не сором так під старість брехати? Де ваша правда? Де ваша честь?
Па, паничу, щось з головою не той.
А ваша голова де? А? А де ваша голова?
Де, де, де моя голова? Ось, ось моя голова, ось.
Та ні! У вас не голова, а просто, просто... Я й не знаю, як назвати вашу голову.
Любонько, донечко, що це з ним таке?
Я не знаю, матінко.
Що? Вона ваша дочка?
Так, моя донечка, Любонька.
А та! Та корова в шляпці!
Яка корова?
Так мені переодягатись чи так зоставатись?
Господи, що це таке? Оверко, чи ти не здурів?
Ні, я не здурів, а шапку і пояса заробив.
Дозвольте вас познайомити з вашою дочкою, Любов'ю Кирилівною Зозулею. А вас з вашою нареченою Оверком Юхимовичем Недотепою.
Любонько, це, мабуть, твої штучки.
Де мої очі були? Що я сплутав таке одоробло, таке пугало зі справжньою паночкою, га?
Мерсі, бонжур, звиняйте. Я не одоробло і не пугало. А якщо хочете, то мерсікайте.
Оверко!
Е, ні! За таку штуку я краще померсікаю мою любу україночку.
Пані! Пані! Вони мерсікаються! А давайте і ми з вами померсікаємося!
Ви дурень! Нехай висікаються!
Жартувала, та й не знала, де ж ти, доленько моя? Трохи з дуру не прогнала своїм жартом жениха.
Прощайте, добрі люди, та й послухайте совіт! Киньте лихо, киньте горе, та й жартуючи, живіть!
Зразкова театральна студія «Дебют».